Вітаємо, друзі! Справжня весна ось-ось буде на порозі. Тому саме час приділити увагу своїй присадибній ділянці, саду або городу. Тому сьогодні огляд садових інструментів від Alloid. Різні моделі ножівок, сокири, секатори, садові ножниці, армовані шланги для поливу та багато чого іншого. Обов'язково знайдете потрібний інструмент для своєї ділянки. Посилання на весь асортимент знайдете у описі під цим відео. Підпишіться на канал, щоб не пропустити новинки, та почнемо. А почнемо ми з садових ножівок для вашого саду, що чудово підходять для обрізання, різки, різання невеликих діаметрів гілок та частин дерева. Це новинки, які не так давно з'явилися на нашому сайті. В нашому асортименті є три варіанти. Модель P S триста п'ятдесят триста тридцять, що йде одразу в чохлі для зручного зберігання та транспортування. Сталь С К п'ять, гостро заточені зубчики, пряма ручка, довжина леза триста тридцять міліметрів. Модель P S сімсот сімдесят чотири триста, що має більш вигнуту форму, що пришвидшить швидкість спилення деревини. Також гостро заточені зубчики та сталь С К п'ять, довжина леза триста міліметрів. Та модель P S сто двадцять два триста п'ятдесят, що складається та має три положення під час роботи. Довжина леза двісті п'ятдесят міліметрів, сталь С К п'ять та багатогранна заточка зубців, що покращує ріжучі властивості. У випадку, коли потрібно зрізати великі діаметри деревини, краще мати повноцінну ножівку по дереву. В нашому асортименті є ножівки довжиною чотириста, чотириста п'ятдесят та п'ятсот міліметрів. У всіх пилах матеріал леза високоякісна сталь та багатогранна заточка зубців для кращого різання деревини та інших матеріалів. Серед переваг ергономічна ручка, легка вага, стильний дизайн та гостра заточка зубців. Ми впевнені, що це буде надійний помічник для різки дерева. Та, звісно, не забуваємо про широкий асортимент сокир від Alloid. В нашому асортименті присутні сокири з дерев'яними ручками, ручками з деревини гікорі, ручками з фібергласу, сокири колуни. Різні довжини та різна вага сокир під будь-яку руку. Такий широкий асортимент дасть змогу обрати потрібну сокиру під ваші цілі. Повний випуск з оглядом всього асортименту сокир ви зможете знайти на нашому каналі. Там ми розповідаємо деталі, тестуємо сокири та показуємо, на що вони здатні. Для роботи з рослинами на висоті вам знадобляться сучкоріз та телескопічні ножниці. Почнемо огляд сучкоріза моделі L S сто три сімсот вісімдесят. Довжина сімсот вісімдесят міліметрів, призначений для обрізання гілок товщиною до сорока міліметрів. Леза зі сталі С К п'ять з покриттям від налипання забезпечують ефективну роботу та легке очищення. Ручка з гумовими вставками. Та садові телескопічні ножниці моделі H S сто два вісімсот шістдесят. Довжина леза двісті сімдесят міліметрів, телескопічна ручка п'ятсот сімдесят міліметрів для комфортного використання, карбована сталь із тефлоновим покриттям для чистого зрізу та захисту від корозії та телескопічна алюмінієва ручка з накладками з А Б С пластику. Тут декілька режимів та загальна довжина може бути від шістсот вісімдесяти до вісімсот шістдесяти міліметрів.
Саме ці дві моделі будуть вашими ідеальними помічниками для обрізання дерев на висоті. В досить широкому асортименті представлені садові секатори на будь-який смак. Більше десяти різноманітних моделей довжиною від ста вісімдесяти до двохсот п'ятдесяти міліметрів, а лезо ес ка п'ять чи ес ка сім, в залежності від моделі, гостра заточка та стильний дизайн у кожній з моделей. У відео звернемо увагу на декілька моделей з їх індивідуальними особливостями. Почнемо з моделі пі ес двадцять три сто вісімдесят з храповим механізмом, а саме пружиною, що спрощує різку навіть щільних гілок. Модель пі ес двісті триста тридцять п'ять має кнопку регулювання кута відкриття від тридцяти до п'ятдесяти міліметрів. Модель пі ес двісті триста вісімдесят вісім кільцевий закритий механізм, що має ще більший ресурс та надійність, адже у механізм нічого потрапити не може, та, звичайно, стильний зручний дизайн. Посилання на весь асортимент зможете знайти у описі під цим відео або знайти секатори у магазинах наших дилерів та обрати найкращу модель для вас. Для обробки газону та клумб в нашому асортименті присутні садові ножниці моделі джі ес сто тридцять три триста один. Загальна довжина триста тридцять міліметрів, довжина леза сто тридцять міліметрів, максимальний діаметр різу п'ять міліметрів. Фішка моделі в поворотній ріжучій частині. Вона обертається на триста шістдесят градусів для зручності. Звичайно, ергономічна рукоятка з антиковзким покриттям для зручної роботи та використання. Для підв'язки рослин підійде садовий степлер моделі пі те сто двадцять п'ять два нуль дев'ять. Серед особливостей: міцний металевий корпус, гумова рукоятка, пластикова закрита система подачі стрічки гарантує комфорт і захист від забруднень. Підходить для різних типів рослин, забезпечує міцне та надійне кріплення гілок. Комплектація степлер Alloid, також десять додаткових запасних червоних стрічок, скоби в комплекті та запасні частини, а саме ніж, болтик, пружинка та гайка. В комплекті з пе ве ха матеріалу товщиною сто тридцять мікрометрів. Та ще одним інструментом для цих цілей буде секатор для щеплення гілок моделі джі ес двісті двадцять один два нуль дев'ять. Секатор використовується для щеплення рослин. Має шість лез, довжина двісті двадцять міліметрів та кнопка фіксації. Тип механізму пружинний. Лез, що перетворюється у шість лез. Використовується з двох сторін. Використовується просто: зріжте стебло з рослини донора та рослини підщепи. Сумістіть рослини, накладіть стерилізуючий матеріал та обв'яжіть стебла. Секатором зріжте непотрібні гілки.
Для садових робіт підійдуть два ось таких ось набори садових інструментів. Почнемо огляд з набору моделі джі ті двісті вісімдесят сім п'ятсот чотирнадцять. Робоча частина п'ятнадцять сантиметрів, ширина вісім сантиметрів, вузька лопатка, робоча частина п'ятнадцять сантиметрів, ширина п'ять і п'ять сантиметрів та граблі. Робоча частина одинадцять сантиметрів, ширина шість сантиметрів. Матеріал нержавіюча сталь робочої частини та прогумована ручка з полімерного сплаву. Стійкість до корозії, компактність та ергономіка. Та набір двісті вісімдесят сім п'ятсот тринадцять, також три предмета. Широка лопатка, робоча частина шістнадцять сантиметрів, ширина вісім сантиметрів. Вузька лопатка, робоча частина п'ятнадцять, ширина шість. Та граблі, робоча частина дванадцять сантиметрів, ширина сім сантиметрів. Матеріал полімерний сплав та прогумована ручка. Легка вага, рифлений низ лопаток для кращої обробки ґрунту, компактність та ергономіка. Окремим розділом поговоримо про армовані шланги для поливу. Маємо чотири різні моделі. Відрізняються кольором, вагою, шарами, трьохшарові, чотирьохшарові, робочим тиском десять, тринадцять, двадцять бар та гарантію три та п'ять років. Серія Base. Армовані трьохшарові шланги моделі Emerald Dragonfly та Sunny Beetle. В наявності діаметр один і два та три чотири дюйма. Довжина двадцять, тридцять, п'ятдесят метрів. Шланги мають три шари. Середній шар – це армування з перехресних ниток, що надає шлангу міцність і стійкість до тиску. Зовнішній шар – це захисна оболонка з П В Х, яка захищає шланг від механічних пошкоджень і впливу навколишнього середовища. Максимальний тиск моделей до десяти бар. Робоча температура від мінус десяти до плюс шістдесяти градусів. Пакування у плівку. Вага моделі Emerald Dragonfly один і два дюйма вісімдесят грам на метр, три і чотири дюйма сто десять грам на метр. Вага моделі Sunny Beetle вісімдесят грам на метр один і два дюйма та сто сорок грам на метр три і чотири дюйма. Серія Pro. Армовані чотирьохшарові шланги, де додається прозорий зовнішній шар, що захищає від пошкоджень та стирання, а також посилюється армуючий шар у вигляді сітчастого оплетення з міцної синтетичної нитки. Модель Ruby End. В асортименті діаметр один і два та три і чотири дюйма, довжина двадцять, тридцять та п'ятдесят метрів. Матеріал П В Х, тиск до тринадцяти бар. Вага один і два дюйма дев'яносто грам на метр, три і чотири дюйма сто шістдесят грам на метр. Гарантійний термін п'ять років. До цієї моделі в подарунок отримуєте розприскувач морква, адаптер-конектор та ніж. Модель Ember Hornet. Вага двісті двадцять грам на один метр, гарантійний термін п'ять років. До цієї моделі у подарунок отримуєте пістолет, два адаптери та конектор та ніж. Alloid та Alloid Pro – ваш надійний партнер для вирішення будь-яких задач у садибних та присадибних ділянках. Обов'язково беріть свій інструмент. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити новинки. Дякуємо та до зустрічі!